Є, де. Фундук привитий на медвежому горісі. Покажемо які. Бо всі думають, що так все просто. А прищіплювалася пізня весення. При... Весною, да, ну, прививка. І результат. Це тут прививалося півтора тисячі штук. За того, що кажуть, що медвежий, коли зрізати на обратний рост, він виганяєш його і він швидко росте. От показую всі ці підводні камні, як то кажеться. Була зроблена прививка півтора тисячі штук сортом Жаданий і сорт Еніс. З півтора тисячі штук. Якщо взяти сімдесят штук в ряд, то якщо на один ряд привилося п'ять штук, це дуже хорошо. А вон, скільки випаде? дев'яносто дев'ять відсотків випада. Черенки і закрашувалися. Це робили мені одні спеціалісти. Ну, нанімав людей, тому що там прививали одні, тут, в общем, вже іначе не хотів прививати, але так і привили півтора тисячі. Всі практично черенки засохли. Все, як то кажеться, все пропало. Все пропало. Були зроблені. Е, ну є тут, я знаю, ну з десяток, може два десятка, ну два. І то два десятка з півтора тисячі штук не прижилося. Ні, два десятка прижилося. А все остальне, ну може два десятка. Були зроблені контрольні прививки в той же день, в той же час тими черенками. Ну, це робив я сам. О, і три штуки було зроблено. Прямо тут було зроблено на очах. Три прижилися з трьох. Ну, робив ножницями, цими прививочними ножницями. О, і прижилися. А це струшую. Отакий результат. Буває. Щоб не думали, що це так все гладко, показую, тому що в тому році теж прививали, були курйози, а ну, в цьому році нормально. В цьому році супер. Ну, у мене на, на цьому кусочку от, отаке чорне відео.
Щоб бачили, тому що це теж все треба показувати, але чекали, тут давно не був. Чекали, може піде, може виросте, може так. В общем, всі шукали винуватих, хто винуватий і як це воно, чому це все. Подвой був шикарнючий. Зараз покажу подвой. Ось все. Всі, як бачите, висохші. Один процент із півтора тисячі, ну, п'ятдесят нема. Подвой був вон. Не то, що в мене подвой золотий. Подвой на подвой тут он який чіткий. От. І подвоя в нас є. Цього подвоя в нас є, є, ще є. Правда, половина вже заказані. Поїдуть і на Ізмаїл, і в Закарпаття. А часть лишиться для себе. І ще й часть є. Якщо хто хоче подвой такий. Елітний, можна сказати, подвой. Від двох метрів висоти, навіть є два метри і є півтора метра. В общем, трирічний, самий, самий присамий, який должен бути для прививки суперовий. Такий є. От показав такий результат. Щоб не думали, що це все прививається сто процентів. Отакі потері. Півтора тисячі подвоя, за півтора тисячі заплачено гроші, і, то есть, і краска, і пленка, воно все це так по чуть-чуть, по чуть-чуть незаметно, а воно виходить в офігітельну суму. От бувають такі курйози. Так що тут надо, надо, в общем, думати, надо все розчитувати точно, бо ці всі прививки, бо вони можуть бути фатальними і нести за собою дуже великі фінансові потері. Все одно ж робиться все ж із-за того, щоб там щось продати, відбити гроші трохи, щось заробити і туди-сюди. От, от бувають такі заробітки, щоб не думали, тому що саджанці дорогі, ціна саджанців зависить не від того, що тут потері, а ти будемо тими саджанцями е, цей, перекривати ці потері. Тут зовсім не то. Саджанець стільки стоїть, стільки він тут повинен стояти. А факт налицо.